Посадив derevo та збережи його. Саме під таким гаслом пройшла акція на Книшовому меморіальному парковому комплексі, організована Асоціацією учнівського самоврядування. Посадковий матеріал близько 80 саджанців заздалегідь приготували самі ж учні. Молоді деревця – берізки, каштани, горобини, рідкісні породи дуба та інші були привезені з Вишнівського лісництва. Наталя Тименко, заступник директора будинку творчості і координатор Асоціації учнівського самоврядування, упевнена, що така робота допоможе змінити ставлення дітей до природи.
Я думаю, що якщо діти посадять самі derevo, то вони його потім не зламають. Вони збережуть, вони не кинуть папірець. Це дуже важливо, щоб вони розуміли те, що вони роблять.
В акції брали участь найактивніші учні шкіл міста Борисполя, учасники школи лідерів, яким була довірена почесна місія розпочати висадку саджанців. Антон Базилінський, директор нашого телеканалу, також виявив бажання зробити свій внесок в озелененні комплексу, посадивши декілька дерев та допомігши учням.
Думаю, що я зроблю великий внесок, <laughs> хоч одне деревце, але ж буде.
Як ми знаємо, що зелені дерева, вони очищують наше повітря, і тому ми все робимо можливе, щоб наше місто ставало і кращим, і чистішим, і гарнішим.
Протягом всієї акції довкола царювала позитивна атмосфера. Всі старанно, натхненно працювали, адже розуміли, що роблять благородне діло. Активісти сподіваються, що їх праця стане зразковою для інших. І, можливо, хтось небайдужий посадить деревце, зробивши при цьому корисну справу для міста.
Я дуже рада, що в нас проводиться така акція. Всі прийняли її дуже з великим задоволенням. Ми готові показати, що ми лідери в усьому. І всім дуже подобається озеленювати наше місто, робити його кращим, тому що нам потім в нього жити, ми наступне покоління, і ми повинні самі для себе створювати певні умови для життя. Тож ми хочемо, щоб наше місто було зеленим, красивим і цвіло, і пахло. І ми будемо посміхатися, бачачи це, і казати навіть своїм дітям: дивіться, а те derevo колись посадив я.
Олена та Вероніка також прийшли посадити деревця, адже мріють, щоб їхнє місто завжди було зеленим та гарним.
Я хочу, щоб моє місто збагатилося зеленими насадженнями і, ну, хочу допомогти його зробити більш кращим.
Я сюди прийшла, щоб, звичайно, збагатити наш культурний такий куточок, щоб сюди всі приїжджали і бачили, яке наше місто зелене, гарне, чисте. Ну і, звичайно, це ж для кисня дуже гарно.
Учасники акції висадили молоді дерева з надією, що у майбутньому вони виростуть, прикрасять та урізноманітнять територію меморіального комплексу. Це не єдина акція в Борисполі. Нещодавно представники влади висадили 15 дерев біля ресторану «Альта». Учні та організатори акції сподіваються, що такі заходи допоможуть озеленити рідне місто. Юлія Карпінська, Олег Гуторов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».